Це студентська робота, яку КТФ потім доопрацювали, дофіналізували.
О, я не знав це, я думав, що це.
Це КТФ Метро Фонд, це сім'я шрифтів, яка натхненна і, по суті, реконструйована з шрифтів, з літер або літерації з назв метро.
Угу.
Що зробили студенти? Їхні куратори їм сказали подивитися на цікаві літери і зробити з них оці літерації. В результаті з'явилося декілька шрифтів. Це КТФ Метро Roman, Contract, Blue Line, Sport, Botanical і Харків. А Roman – це, наприклад, ви можете побачити на Вокзальній, на Майдані Незалежності, це класична антиква.
Це Шулявка, Політех.
Це Шуляха, Політех, але там не всі вони цим шрифтом написані, але от на Майдан Незалежності, Вокзальна так. З цікавого, я дуже рідко буваю на Майдані, але коли я там буваю, я завжди дивлюся на літеру Ж.
Мені Арсенальна теж, і політехнічна, я сьогодні
І от вони теж про неї там написали, що літера Ж на Майдані Незалежності, вона неправильна, тому що під неї не зробили оцю вилиту форму. Її зліпили з літер С і І, тому вона дуже погана, да? Але при цьому вона така особлива дівчинка в цьому слові.
характерна.
Далі контракт – це нивки та Контрактова площа. Це достатньо простий гротескний шрифт, але він все одно цікаво має будову. Дуже подобається Blue Line, це <laughs> частина сім'ї шрифтів, це, власне, Олімпійська, Тараса Шевченка і Мінська, наприклад. Я Олімпійську часто бачу, тому що це, знову ж таки, біля мого дому. Це такий кльовий, спортивний, широкий шрифт. Один з шрифтів метро теж трафаретний, це якраз той, який Botanical. Єдине, я не знаю, які станції метро зараз ним оформлені. Раніше таким шрифтом було написано метро, назва Дружби народів, зараз це вже Звіринецька, і зараз це, здається, робота Богдана Гдаля. Да? Тобто він Звіринецьку оформив, і це вже зовсім інший вайб, і там цього шрифта немає, але я думаю, що десь, ну, та назва, яка не була декомунізована, мабуть, цей шрифт залишився. Дуже класний шрифт, той, який про палац спорту, він прям дуже прикольний, так?
Ой, та він кльовий такий. Та.
І метро Харківська. Ось це прям дуже авангардно, дивно, кльово. Якщо ми будемо робити все-таки дивний літопис, цей шрифт там просто обов'язково має бути, тому що він дуже кривий, дивний, я не знаю, дуже свавільний і цікавий.